Всім привіт! Сьогодні в випуску стала відома справжня причина, чому Гуцуляк не грає за Полісся. Клуб У П Л сенсаційно знімається зі змагань. Ігор Циганик, Довбик з Роми піти не хоче і не збирається. Всі українці в заявці Жирони на наступний матч. Відсутність Олексія Гуцуляка у заявці Полісся не має стосунку до травми чи будь-яких проблем зі здоров'ям. Причина – рішення тренерського штабу, який залишив гравця поза складом через незадовільний рівень його гри, а також через ставлення футболіста до тренувального процесу та виконання командних вимог. Цікаво, що в літній частині сезону Гуцуляк стабільно виходив у стартовому складі, проте два останні матчі пропустив навіть поза заявкою. Раніше Руслан Ротань зазначав, що клуб веде перемовини з гравцем щодо перегляду умов чинного контракту, який діє до літа двадцять шостого року. У поточному сезоні Олексій Гуцуляк відіграв тринадцять поєдинків у складі Полісся, записавши до свого активу один забитий м'яч і дві результативні передачі. Згідно з даними Трансфермаркет, його ринкова вартість оцінюється у три мільйони євро. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Колишній журналіст Ігор Бурбас стверджує, що Рух залишить У П Л по завершенні сезону незалежно від зайнятого місця. Тут давайте не спішити, бо я все більше знаходжу підтверджень, спілкуючись з різними людьми, що Рух – це команда без майбутнього. Знаєш чому? Я вже говорив у цій студії в одній з попередніх програм, що на цей момент філософії, стратегії якої в принципі немає, Григорія Козловського по завершенню цього сезону він знімає Рух з участі в У П Л. Вилітає команда, не вилітає, Руха у наступному сезоні в У П Л чи в принципі в першій лізі не буде. У Руха далі є лише одне майбутнє на рівні академії. От футбольна академія дитяча і, як так я розумію, під Карпати буде існувати і надалі. Ось діточками буде опікуватися Григорій Козловський. Руха як самобутнього клубу вже не буде. Звичайно, Григорій Козловський людина емоційна, щось може змінитися за півроку, політичні якісь реалії, якісь там інші розклади в країні. В принципі, він це рішення може ще переграти, тому що команда грає і він ще не оголошував. Але станом на цей момент і я від багатьох джерел отримую лише підтвердження того, що Руха наступного сезону не буде. Це, по суті, клуб доживає свій останній сезон, сказав Бурбас.
Представник медіагрупи один плюс один медіа Ігор Циганик спростував інформацію про нібито бажання нападника Роми Артема Довбика покинути клуб, наголосивши, що такі повідомлення не відповідають дійсності. Абсолютно авторитетно заявляю, Довбик з Роми піти не хоче і не збирається на цей момент. Щоб там не розказували скаути, керівництво, щоб вони там не писали. Сам Довбик йти з Роми не збирається, сказав Циганик. Про бажання Довбика піти раніше повідомило видання «Ла Газета делла Спорт». Головний тренер Жирони Мічел переконаний, що здобути трофей з нинішнім складом команди реально лише через перемогу в Кубку Іспанії. Уже вівторок клуб стартує в турнірі матчем проти представника Терсери команди Констанція. Хочеться завоювати трофей, і сам Кубок Іспанії наразі є для нас найреальнішим шансом. Два роки тому ми доходили до чвертьфіналу, де грали з Мальоркою, і тоді вже відчувалося, що ми можемо пройти далі, зазначив Мічел. Тренер також додав, так, у Ла Лізі зараз ситуація непроста, але саме через матчі ми можемо продовжувати свій розвиток. Кубок Іспанії – це чудова можливість подарувати перемогу собі та нашим уболівальникам. У заявці Жирони на майбутню гру присутні українські футболісти Владислав Крапивцов, Віктор Циганков та Владислав Ванат. Журналіст і коментатор Ігор Циганик розповів, що минулого сезону львівський «Рух» розглядав варіанти з запрошенням головного тренера «Інгульця» Василя Кобіна замість Віталія Пономарьова. Як повідомляє джерело, засновник львівського клубу Григорій Козловський особисто телефонував президенту «Інгульця» Олександру Поворознюку, щоб обговорити можливість переходу Кобіна. У відповідь Поворознюк зазначив, що перехід можливий, однак для цього потрібно було сплатити визначену суму компенсації. У підсумку керівництво «Руху» ухвалило рішення не змінювати тренерський штаб і продовжити співпрацю з чинним наставником команди Віталієм Пономарьовим. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.